Політ думки, політ птаха, політ людини. Люди завжди хотіли навчитися літати, і я один з тих, хто зміг підкорити небо. Мене звати Аугусто Ульдеріко Сікаре. І я з дитинства дуже любив техніку і завжди мріяв створити щось особливе, що допоможе людям. Я заснував свою власну компанію, яка називає Сікаре Helicopters. Вона стала дуже важливою для авіації. Я створив перші прототипи гелікоптерів, такі як Heli Sport Ш7, двомісний Ш7. Також я розробив автоматичну систему управління польотом, що дозволила зробити гелікоптери більш зручними і безпечними. Моя робота була важлива для розвитку авіації, і я пишаюся тим, що зміг внести свій вклад у цей захоплюючий світ.